Пацієнт з частими головними болями, як показує практика, найчастіше це може бути через спазм груп м'язів шиї і верхнього плечового поясу. Зараз я покажу, як це можна пропрацювати, щоб максимально зняти цю проблему і забути про головні болі. Пропрацьовуються трапеції. Головне – це покращення кровообігу. Тиск починає підійматись за рахунок того, що організм не може доправити кров у необхідні групи м'язів. Тому організм починає піднімати тиск. Через це найчастіше і виникають головні болі. Якщо поглянути збоку, починаємо пропрацьовувати м'язи шиї. Найбільше, найчастіше напруження. При його знятті також нормалізується тиск, нормалізується кровообіг. Немає таких проблем, що починає боліти шия навіть при звичайних поворотах. Найчастіше для вирішення цієї проблеми достатньо пропрацьовувати м'язи і не потрібно вживати жодних пігулок, шкодити своїй печінці, яка це все потім повинна фільтрувати. За допомогою масажу це все швидко вирішується. Ефект відчувається одразу після першого ж прийому. Також важливо пропрацювання місць виходу черепних нервів в цій ділянці.
І вже по закінченню масажу окремо проходяться скроневі ділянки, так як тут розташовані основні вузли вен черепа, це покращує і нормалізує кровообіг. Після масажу це необхідно робити завжди.
А если мешковиной обмотать и оформить мешковиной десерт?
Можна також після масажу обережно, не поспішаючи і повільно, потягнути м'язи. При розтягненні вони також розслабляються, але головне робити це поступово, рівномірно, не робити різких рухів, не займатися вправленням хребців, а просто потягнути м'язи. Легко, спокійно, не поспішаючи. І завдяки цьому вже після першого масажу головний біль зникає фактично повністю, нормалізується сон, не потрібно вживати знеболювальне або препарати для нормалізації тиску, так як у організму вже немає проблеми. І пропрацьовувати в залежності від режиму роботи, якщо сидяча робота або сидячий образ життя. Після курсу масажів також можна раз на тиждень або раз на 2 тижні робити масаж спини та шиї для того, щоб знімати напруження зі спини і не накопичувати всі ці проблеми. Дуже дякую.